двадцять першого вересня весь світ відзначає Міжнародний день миру. Це свято було започатковано Генеральною асамблеєю О О Н у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році як день припинення вогню та відмови від насильства. У дві тисячі першому році дата була закріплена. Відтоді День миру щороку святкують саме двадцять першого вересня. Головним його символом є білий голуб із оливковою гілкою, що уособлює надію та спокій. Сьогодні ми поцікавимося у студентів фахового коледжу університету KROK, що вони думають про мир та як вони його відчувають.
Що таке для вас мир?
Мир – це коли прокинаєшся і не чуєш звуки тривоги та безпілотників.
Спокійна ніч, без тривог, без наших сусідів.
Ну, це, ну, мир – це щось таке світле, добре, ну, спокійне на душі від слова мир.
Для мене це спокій зранку, коли ти прокидаєшся без думок, а що буде потім.
Як у вас характеризується слово мир?
Ну, для мене це любов.
Свобода.
Я думаю, це спокій, можливість подорожувати іншими країнами.
А, спокій, приємні відчуття.
Злагодженість.
Спокій.
Спокій.
Дружба.
Для мене мир – це коли небо чисте і немає війн, ніхто нікого не вбиває.
Мир для мене – це сто відсотків спокій. І знаєте, це така абревіатура, яка за собою має певну низку е, таких слів, що ти спокійний, ти не нервуєшся за те, як ти прокинешся, ти розумієш, що тебе оточує середовище добрих, хороших людей, сусідів, але, на жаль, не такі, як у нас є.
Які емоції у вас викликають мир?
Комфорт, затишок і безпека.
А, свободу, радість, відчуття захищеності.
Емоції доброти, чесності.
Ну, напевно, комфорт.
Mm, теж щось типу комфорту або спокою.
Мир. Мир – це для мене, напевно, коли емоції, це радість, сто відсотків це радість. Розфарбуйте слово мир.
Синьокольорове.
В колір нашого прапору.
Ну, це, напевно, якісь голубі кольори, можливо, з білим трошки. Так от, градієнтом таким.
Ну, для мене це білий кольор, я думаю.
Фіолетовим.
Салатовим.
Якимись раз яскравими кольорами, наприклад, там рожевий, а, жовтий, там якісь, ну, дуже яскраві.
Яку роль може відіграти молодь у наближенні миру в Україні у світі?
Е, у світі, я думаю, що сто відсотків молодь – це та рушійна сила, яка має будувати в своїй країні е, різні круті проєкти, залишатися в країні попри війну. Е, чому? Адже саме молодь – це наш генфонд, який, на жаль, через війну зараз зникає, і вони, більшість молоді виїжджають. Але для нашої країни важливо, аби ця молодь залишалась, тому що саме вона буде будувати нашу країну в майбутньому.
Я вважаю, що наша молодь може відігравати роль в благодійності, або ми можемо стати міцніше та збирати коштів для наших Зе Се У, щоб перемога настала якнайближче.
Добре. Яким ви бачите майбутнє України після того, як настане мир?
Світлим.